Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі Луцький автобазар. Оскільки погода з кожним днем стає все теплішою, це означає, що зовсім скоро побільшає охочих відпочити на природі. Тож у цій програмі ми будемо шукати позашляховики. А ви не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити найцікавішого. Audi к'ю п'ять дві тисячі тринадцятого року випуску. Бензиновий двигун об'ємом два літри. Пробіг сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. Коробка передач автоматична. У цій машині великий просторий шкіряний салон. Також велике багажне відділення. Такий Nissan Qashqai нам вдалося знайти на Луцькому авторинку. Варто зауважити, що він повнопривідний, а об'єм двигуна два літри, потужність сто п'ятдесят кінських сил, а пробіг у цієї автівки двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Ціна позашляховика тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів.
Хороша машина, тільки поки ніхто не купляє.
А чому?
Та не знаю, бачите, який базар, нема людей.
Розкажіть просто детальніше, яка вона, що вона?
Ну, п'ятнадцятий рік, рестайлінгова модель, два і два дизель. На повній комплектації, Webasto, два ключа, ну все є. Люк, ці, як їх, електросидіння, регулювання, акустика Bose. Тут куча всяких систем, тримання полоси, в дзеркалах це, що показує, можна там обганяти, не можна. То, в принципі, все, оригінальний пробіг, сертифікат, все якби чесна, хороша машина, один підкрас, капот тільки. Все.
А де? Капот підкрашений.
Ну, капот просто від сколів mm. перекрашувався. Але без шпаклі, без нічого, а так решта в рідній красці. Ціна сімнадцять п'ятсот на віддачу.
Nissan Rogue дві тисячі сімнадцятого року випуску. Ціна чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Пробіг сто сорок дві тисячі кілометрів, а об'єм двигуна два з половиною літри. І одразу ж наступна автівка Nissan Rogue дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Ціна її п'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів, а колір особисто мені імпонує більше. Пробіг цієї автівки всього п'ятдесят тисяч кілометрів. Також вона має безключовий доступ і клімат-контроль. Це Nissan X-Trail дві тисячі дев'ятого року випуску. Ціна такої автівки одинадцять тисяч двісті доларів. Ця автівка є повнопривідною. Дизельний двигун об'ємом два літри. Пробіг двісті п'ять тисяч кілометрів. Land Rover Freelander дві тисячі дев'ятого року випуску. Коштує одинадцять тисяч доларів. Двигун цієї автівки два і два літри, заправляється дизелем, а пробіг двісті дев'яносто тисяч кілометрів. Варто зауважити, що є деякі нюанси у цій автівці, як, наприклад, ось ця заглушка. Проте колір салона досить оригінальний, а також виконаний з шкіри. Opel Antara дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Ціна такої автівки тринадцять тисяч триста доларів. Об'єм двигуна два і два літри. Заправляється дизелем. Коробка передач автоматична і, як запевняє продавець, оригінальний пробіг.
Вона підійде всім, кому вона сподобається. Ось, е, ну, по машині видно, видно, що, що для, зараз для людей потрібно, щоб високий кліренс був, так? Щоб прохідність була скрізь, тут вона на повному приводі. Ось, надійний двигун два і три дизельний, ну, з запасом потужності, можна так сказати. Ось. І ціна, і рік, плюс тут теж досить, ну, непогані. Ну і по стану мені дуже подобається.
А яка ціна, який рік?
Це дві тисячі шістнадцятого року випуску автомобіль, і ціна, цінник п'ятнадцять дев'ятсот.
Так, а можливо, можна буде якось домовитись за якусь знижку або навпаки?
Ну, якщо ви будете купувати, то, звичайно, водій все бачить на дисплеї, ну, куди здає, і воно все там показує. Далі, ось є такий багажник, ну, от, навіть такий сундучок, ось акустика гарна, вже, вже встановлена в такій комплектації. Є парктроніки, є камера, тобто на, здавати назад вже тут вже нічого не зацепиш. І безключовий доступ, ключ в кармані, підійшли до машини, відкрили дверку і сідаєте. Ну і коробка автомат. Ну, жінки, дівчата це повинні оцінити в такому кольорі таку гарну машину. Ну і я на ній їжджу, і моя дружина, то ну, автомат є автомат, це комфорт. Лепестки переключання передач, е, ну, кольоровий дисплей з навігацією. Ну і, в принципі, що ще можна сказати? Ну, таке, на саме, на, ну, саме основне, повний привід підключаємий, можна їздити в таку пору року на передньому приводі, і можна заблокувати, і вже включається повний привід. Тобто вже, ну, надійно, що десь там кудись вниз, вверх можна спускатись, підніматись, тебе не занесе, не викине, а буде е, саме триматись дороги. Ну і саме основне, щоб і резина була хороша, бо якщо повний привід, то на лисій резині ти нікуди не заїдеш. Я перший раз на ній їжджу, от на цій моделі ей ес ікс, то вона мені дуже подобається по дизайну. Вона така є, ну, компактна, невелика, але простора в салоні. Ну і плюс я люблю потужні двигуни, тут і надійні. Тут, ну, два і три двигун, то він все ж таки не один і п'ять, не два літра, а він ще плюс тут цепний. Ну, більш, ну, в плані, ну, надійний.
Тож на луцькому авторинку знайти позашляховики можна, а ціни на автівки, які проїдуть будь-де, стартують від одинадцяти тисяч доларів.